Сашко – першокласник. До школи готувався ретельно, бо дуже хоче відчути себе справжнім учнем.
Побачити мікроскоп, ну, всякое, книжку почитати.
Четверта ужгородська школа існує з тисяча дев'ятсот четвертого року. Ремонт тут взялися робити ще у дві тисячі сьомому році. Аби привести школу до ладу, знадобилося більше одинадцяти мільйонів гривень.
В проєкті участвувала як українська сторона, так і фінансово допомагали словаки. На сьогодні українці мають в Пряшеві гімназію з українською мовою навчання і культурний центр також у Пряшеві. Доручення президента виконано. Сьогодні на території України, в місті Ужгороді, четвертій школі створено, побудовано, реконструовано загальноосвітню школу першого-третього ступеня на словацькій мові навчання і культурний центр словаків на території цієї школи.
Вперше за шкільні парти в цій школі сяде вісімнадцять першачків. Усього тут буде навчатися двісті з половиною учнів. Четверта школа єдина в Ужгороді, де навчання проводиться словацькою та українською мовами.
Ця школа стала об'єднавчим фактором не тільки політикуму Закарпаття, вона стала об'єднавчим фактором громадськості Закарпаття, громадськості Словаччини, а це наші партнери.
Завітали до школи і священнослужителі.
Є бажання, щоб було більш християнської формації, про яку так багато говориться, про християнську етику. На жаль, що не вдалося впровадити до всіх шкіл, щоб дійсно наші діти, які ростуть в тому краї, який має свої понад тисячолітну традицію християнську, в школі також мали ту відповідальну людську і християнську формацію.
Для словацьких гостей відкриття відремонтованої школи стало подвійним святом. У цей день словаки відзначають День Конституції Словацької Республіки. А щодо учнів, то після урочистої лінійки вони відправилися по класах.